Команди-учасниці спортивних ігор виходили на поле згідно зайнятих місць на минулорічній спартакіаді, а змагаються працівники газового господарства з багатьох видів спорту. Це легка атлетика, гирьовий спорт, армреслінг, мініфутбол, теніс, шашки та шахи. Керівництво всіляко підтримує спортивні традиції у своїх колективах.
У нас працює понад дві з половиною тисячі працівників, які обслуговують чотирнадцять тисяч кілометрів газопроводів. Але не тільки виробництвом живе підприємство. На підприємство дев'ятнадцятий рік поспіль проходить спартакіада серед е, учасників, працівників наших районних господарств. Ми добиваємося нормальних, позитивних, спортивних результатів, а також виробничих.
Сприяє розвитку спорту серед працівників газового господарства і профспілка, яка заохочує усіх, хто займається фізичною культурою і пропагує здоровий спосіб життя.
Повірте, що в нас в кожному управлінні є свої якби спортивні майданчики, є спортивні інвентарі, і вони на протязі року займаються, а тут уже якби підводять підсумки. Так що ну, задоволення, з натхненням, це можна і побачити по результатам. Люди дуже, і вони завжди запитують, коли в нас буде, коли ми поїдемо, і готуються до цього свята.
Протягом дня працівники газових господарств області змагались на легкоатлетичних доріжках, футбольному полі, в силових видах спорту і в кожній номінації було відзначено усіх призерів та переможців. Перше місце в командному заліку посіла команда господарів працівників Попільнянського газового господарства.
Я, як наставник, допомагаю молодіжі дотримуватися, сам дотримуюся, бігаю ще по ранках. І спорт – це здоров'я.
Найближчим часом переможці та призери спартакіади візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях працівників газового господарства.